Всім привіт! Сьогодні у нас такий невеличкий балкон. Такі теж трапляються. Ми з такими балконами вже не перший раз працюємо, тому не хвилюємось. Балкон для збільшення трошки зробили його виносом по підвіконню саме, тобто лише конструкцію винесли, по підлозі все лишилося в тому варіанті, як було. Бачимо поглиблений козирьок, посилені подовжені пластини для закріплення конструкції та козирка. Ось показуємо рами вже на своєму місці, це вже наступний день монтажу. Зробили утеплення стелі. Стеля в нас буде підшиватися пластиковою безшовною вагонкою, так само, як і парапет. Утеплення використовували матеріал це стіродур, він щільніший, ніж пінопласт, більш енергоефективніший, при цьому може займати менше простору. Перила і сам винос ми закрили ззовні, це зовнішня обшивка, та зробили утеплення. І в закінченому варіанті це виглядає ось так. Встановили плінтус знизу, пластикова безшовна вагонка на парапет. Трошки фокус вже втомився на вечір. Зараз відновимо ось таким чином. Підвіконники теж на своїх місцях, по бокам це мінімальний десять сантиметрів, на фасаді там двадцять п'ять чи тридцять сантиметрів, точно не пам'ятаємо. Бокові частини, в частності ліва, зроблена поворотно-відкидна з варіантом доступу до блоку кондиціонера зовнішнього. Дві секції центральних зробили поворотно-відкидні, трошки їх завузили на фоні бокових глухих стін, для того, щоб стулка могла нормально відкритися, а не впиратися у стінку і таким чином створювати незручності. Ось така глиб-, глибина балкону десь в межах тридцять сантиметрів.